Доброго дня, шановні друзі. Я дякую, що ви сьогодні відвідали наш офіс. І я хотіла би повідомити вам про те, що вчора затриманий Службою безпеки України екс-голова Митної служби, який працював в уряді, який я очолювала, людина, яка очолювала Службу безпеки якраз в розгар кризи, це Анатолій Вікторович Макаренко. Я хочу заявити про те, що арешт, по суті, людини, яка займала одне з високих посад у нашому уряді, пов'язана з політичними переслідуваннями. Можливо, це вже перший приклад при президенті Yanukovich, коли людину, яка обіймала посаду офіцера вищого рангу, кинули за грати за те, що він захищав державні інтереси, за те, що він всіми своїми діями забезпечив для України розмитнення природнього газу, який в кризу дало можливість утримати ціни на тепло, на гарячу воду, на газ для населення, а також дати помірковану ціну для промисловості. Перший випадок, коли за грати кидають не злочинців, а офіцерів, які служили і служать чесно Україні і її національним інтересам. В цьому є ознака цієї влади. Я хотіла би зараз пояснити всі обставини, які, власне, складалися в той час і за що зараз затримано офіцера, керівника, екс-керівника митниці. Питання пов'язане з роботою в Україні великого тіньового посередника в постачанні природнього газу Rosukrенерго. Це посередник, який багато років паразитував на постачанні природнього газу з Росії в Україну, не виконуючи ніяких функцій, не видобуваючи газ, не транспортуючи, а виключно завишаючи ціни для України і на цьому наживаючи свої надприбутки. Всі ми пам'ятаємо 2009 рік, січень місяць, коли була газова криза, яка призвела до того, що постачання природнього газу країнам Європейського Союзу і Україні було припинено. Газова криза в тому числі розпочалася внаслідок наявності заборгованості 1 мільярд 700 мільйонів доларів посередницької тіньової компанії «Rosukренерго» перед «Газпромом». Саме з цього почалися всі конфлікти, тому що «Rosukренерго» брала природній газ у Росії, не розраховувалася за цей газ, гроші з України отримувала і використовувала ці гроші на незаконні цілі.
Борг, який на початку 2009 року був у України перед Росією за природний газ, якраз посередництвом Rosukренерго 1 мільярд 700, і привів до того, що газова криза розгорілася настільки потужно, що задіяла більшість країн Європейського Союзу. Саме тоді я, як прем'єр-міністр, врегульовувала ці кризові явища в Російській Федерації. І можу сказати, що якраз в той час НАК «Нафтогаз» придбав у Російської Федерації 11 мільярдів кубічних метрів газу, які знаходилися в газових сховищах України. НАК «Нафтогаз» повністю заплатив, розрахувався за цей газ. І можу сказати, що ми сьогодні оприлюднимо угоду купівлі-продажу, по яким Україна купила цей газ у «Газпрому», розрахувалася, заплатила 1 мільярд 700 і тим самим забезпечила вихід України, Росії, країн Європейського Союзу з газової кризи. Саме тіньовий корупційний посередник Rosukrenergo цю газову кризу організував для цілого регіону світу. Якраз в 2009 році я, як прем'єр-міністр, поставила завдання перед урядом, перед НАК «Нафтогазом» видалити корупційного посередника, який працював між Україною і Росією, тому що його послуги, крім того, що він завищені ціни брав собі як прибуток, його послуги нікому не були потрібні. Я зразу хочу заявити, що за Rosukrenergo з самого початку заснування стояли дві людини. Це пан Фірташ, який є найбільшим тіньовим політичним спонсором Yanukovich, а також сьогодні діючий міністр палива та енергетики Юрій Бойко. Сьогодні за цими людьми, як організатор, як їх керівник і як їх дах стоїть Віктор Yanukovich. Я можу сказати, що ми маємо на руках довіреність пана Юрія Бойка, який сьогодні обіймає посаду міністра палива та енергетики. Ця довіреність оформлена паном Фірташем на пана Бойка щодо розпорядження всім майном пана Фірташа. Це зайвий раз доводить, що це одна група і це одна система володіння і управління Rosukrenergo.
Я хотіла би також повідомити, що 11 мільярдів кубічних метрів газу, які були чесно придбані Україною під час газової кризи, так само оформлені і продані «Газпромом». Над всіми контрактами працювали юридичні служби НАК «Нафтогазу» і «Газпрому», що виключає можливість порушення закону. Але були зачіплені ключові матеріальні інтереси «Rosukренерго». Причому мільярдні інтереси, які були незаконно сформовані і за які мусила платити Україна. Після того, як наш уряд відійшов з своїх посад, Yanukovich, Фірташ, Бойко і їх партнер, керівник адміністрації президента Yanukovich пан Льовочкін, утворили групу, яка, по-перше, звернулася до Стокгольмського суду проти держави Україна з позовом, щоб їм повернули 12 мільярдів кубічних метрів газу, враховуючи штрафні санкції. Це значить, що президент України, який очолює групу ті, хто володіє і управляє «Rosukренерго», по суті, президент України звернувся проти держави Україна де-факто для того, щоб у держави Україна забрати нечесно здобуті компанією «Rosukренерго» гроші. Коли наш уряд відійшов у відставку, то в Стокгольмському суді просто не було кому Україну захищати. Якраз уряд Yanukovich, його найближче оточення відкликали юристів-міжнародників Стокгольмського суду, відкликали всі докази, які Україна мала, доводячи, що цей газ належить Україні, і, по суті справи, роззброїли Україну в судовому процесі в Стокгольмському суді проти компанії «Rosukренерго». Це і є найбільший злочин. Я ні в якому випадку не маю претензій до Стокгольмського суду. Я хочу це підкреслити. Претензії мої всі, я думаю, як і громадян України, до Yanukovich і його найближчого оточення Фірташа, міністра палива та енергетики Бойка і керівника його адміністрації Льовочкіна, які організували в Стокгольмі повну руйнацію захисту України в суді, і тим самим Україна була не захищена, і Стокгольмський суд не мав іншого виходу, як присудити перемогу «Rosukренерго». Коли немає захисту, то зрозуміло, що всі позиції України були здані.
Сьогодні Rosukренерго за підтримкою і під прикриттям Yanukovich претендує забрати у держави Україна на базі Стокгольмського рішення від 3 до 5,5 мільярдів доларів. Якщо говорити про 5,5 мільярдів доларів, на які вони по максимуму претендують, це 20% золотовалютного резерву держави і це половина грошей Міжнародного валютного фонду, які вони хочуть отримати.